А чи змогли б ви віддати свою довгождану трирічну дитину на виховання іншим людям? А ці батьки змогли. Дивні діла твої, Господи. Тож давайте поговоримо сьогодні про цю подію, про введення в храм Пресвятої Богородиці. Введення в храм Пресвятої Богородиці – одне з найголовніших православних свят. Їх лише дванадцять, чому вони і називаються двонадесятими. Цього дня церква згадує про епізод із життя трирічної Богородиці, яку привели до Єрусалимського храму її благочестиві батьки Іоаким та Анна. Доживши до похилого віку бездітними, вони дали обітницю, що присвятять свою довгоочікувану дитину Богові і віддадуть її до Єрусалимського храму. На той час така практика в Ізраїлі була поширена. Але ось те, що Марія без сторонньої допомоги піднялася сама по п'ятнадцяти високих кам'яних сходах храму, а первосвященик Захарія, отримавши від Бога откровення, вів дівчинку в святая святих, закриту частину храму, куди міг тільки один раз на рік заходити і тільки первосвященник, було незвичною, навіть екстраординарною подією. До храму, який вважався місцем Божої присутності, увійшла дівчинка, якій судилося стати одухотворенним храмом Божим, через яку Бог прийшов у наш світ. З того дня і до чотирнадцяти років Марія залишалася жити при храмі. Там вона росла в молитві, тиші та праці, читала святе письмо і займалася рукоділлям. За переказами, вона також брала участь у вишивці завіси для святая святих, тієї самої катапітасми завіси, що розірвалася в момент смерті Христа. Також церковне передання нам говорить про те, що до неї часто приходив ангел Божий і приносив їй їжу. Однак святий Ієронім Стридонський вказує: якби хтось запитав мене, як проводила час юності Пресвята Діва, я б відповів йому, то відомо самому Богові та Архангелу Гавриїлу, невідступному хранителю її. Коли час виховання при храмі добігав кінця, Марії необхідно було одружитися. Однак вона сказала священникам, що зберігатиме цноту перед Богом. Тому її заручили старому теслі, праведному Іосифу, який також походив з роду царя Давида.